Пальник від Terra Incognita, який називається IZAR. І дуже схожий на нього пальник від Fire Maple, який називається в мене Blade 2. Коректніше було б взяти 118, так, Fire Maple FMS 118. Тобто цей з нержавіючої сталі і той. А ось цей конкретно Blade 2, це титановий, це мій пальник. І просто 118 в мене нема, тому вони зовні схожі, і я вирішив взяти цей. Деякі характеристики, в принципі, які? Вага, більш нічого, відрізняються, так? Сьогодні ми на ці пальнички подивимось з вами ближче, порівняємо. Мені дуже такий формат відео цікавий, я люблю порівнювати речі, які схожі, але від різних брендів. Сподіваюсь, вам також буде цікаво. Всі посилання, все як завжди, все буде під відео. Ось цей продається зі знижкою 10%, так? Бо він з огляду. Все можна переглянути в моєму інстаграмі або в моїй телеграм-групі. Поїхали дивитись на ці речі ближче. Хочу подякувати вам за підтримку свого каналу, за всі донати. Сьогодні прокинувся, дуже приємно, отримав донат. Людина не підписала від кого. Людина дякую. Все піде на мікрофон, бо ви бачите, якість мікрофону взагалі ніяка. Я зекономив, як то кажуть, а потім вже замовляв спорядження і на мікрофон в мене не вистачило. І після цього в мене йде лише замовлення спорядження, щоб я міг вам його показувати, а щось з мікрофоном так і не склалось. Тому величезне дякую. Тепер я на крок ще ближчий до купівлі нового мікрофона. Дякую, величезне дякую. Показую вам пальник свій, так, він титановий, я вже сказав, що більш правильно було б порівняти пальник Terra Incognita, він з нержавійки, звісно, з Fire Maple, який з нержавійки. Бо Fire Maple FMS 118 з нержавійки, а Blade 2 це той самий 118, але з титану. От мій от з титану. В нього ось таке от пакування, чохольчик. І відразу я відкриваю ось цей, так, IZAR він називається, від Terra Incognita. Відразу давайте ми з вами подивимось на характеристики. Зверніть увагу, що мій титановий, а ось цей з нержавійки. Якщо б ми взяли 118 від Fire Maple, то плюс-мінус все було б однаково. І по вазі, і по розмірам, і взагалі все-все так. Розміри не знаю для чого сказав. Мій титановий 140 грамів, а ось цей 160, так, на 20 грамів більше. Але не знаю, чи це з чохлом, чи без чохла. Ось тут я вам не скажу. Розміри, будь ласка, мого Fire Maple і от вам розміри у відкритому, закритому стані. Будь ласка, натискайте на паузу, де вам тут потрібно, так, почитайте те, що вас цікавить.
Бачите, тут сталь алюміній, тут у нас титан. 2800 Вт, тобто 2,8 кВт. Ось така от історія. Дуже вони схожі один на одний. Тут ще от, бачите, що тут написано, так, від виробника, від Terra Incognita. Також натисніть на паузу, якщо цікаво, можете почитати. Давайте я його відкрию, і ми проведемо наше з вами сьогоднішнє відео ось так у форматі порівняння візуального, скажімо так. Звісно, підключати я ці пальники не буду. Ті, хто мій канал дивиться давно, ті, я думаю, точно бачили цей пальник в дії. Ось такі от чохольчики, так, порівнюємо. Ось цей від Terra Incognita трішечки менший. Він ширший, нижчий і ширший. А ось цей він більший за висотою, проте ширина в нього менша, ніж у цього. Ну, затяжечки такі. Все, в принципі, те саме, так? Ну, тут Terra Incognita, ось так от написано. Модель. Давайте переходити до найцікавішого, як на мене. По-перше, ми порівняємо з вами клапан. Отже, мій Fire Maple Blade 2 має ось тут вставочку. Я думаю, що вона з цього, як його, з нержавійки, так? А ось тут, так, різьба з нержавійки, так, а ось тут з алюмінію на Terra Incognita. Дивимось тут збоку. Мій ще має ось тут не тільки всередині гумовий ущільнювач, так, а ще і ось тут зовні. Так, зверху давайте подивимось. Тут от написано Terra Incognita, хвилинку, не фокусується чомусь. А ось тут номер от якийсь моделі написано, напевно. А так, в принципі, далі, бачите, ось так йдемо. Ну, шланг, плетіння, так, ну трішки, може, різне. Ну, так, відразу і не побачиш, так, таким непідготовленим оком, скажімо так. Давайте, напевно, що ми подивимось? Довжину шланга давайте подивимось. Бачите, Terra Incognita буде довшим. От наскільки, бачите? Ось така от різниця по довжині, так? Ну, це так, знаєте, коли дивишся на пакування, то, в принципі, ну що, яка тут різниця? Ну, ніякої. А коли ось так в руки береш, то 100% от щось знайдеш. От ми з вами, наприклад, зараз знайшли довжину шланга, що у Terra Incognita вона більша.
Так, відкриваю лапки. Зараз все будемо прикладати, дивитись. Що ще кидається в око відразу? Це ось ця трубка попереднього нагріву газу. На Fire Maple, бачите, як вона загнута. Це вона так з заводу. Я нічого нікуди не підгинав, нічого не колхозив, я таке не люблю, я таке не роблю. Я думаю, що інженери Fire Maple розумніші за мене. На Terra Incognita трубочка попереднього нагріву. Вона, по-перше, вона з іншого матеріалу, так? А по-друге, дивіться, як вона загнута. Вона загнута більше. У Fire Maple менше. І у Fire Maple ще є отут отвір по центру. А тут от нема в конфорці, так? А так, в принципі, що? Форма лапок. Прямо ось так, якщо навіть накласти, ну воно там однакове все, так? Навіть, бачите, ребра жорсткості, там стопори. Бачите, все однаково. Все дуже схоже. Матеріали, бачите, які різні. Зараз покажу, відкрию. Буду показувати, дивіться. Бачите? І, звісно, як воно виконано. Дивіться, будь ласка. Тобто тут вже ви кожен для себе вирішуєте, що вам більше подобається, дивлячись на те, які у вас смаки, так? В принципі, 20 грамів по вазі. Ось цей більше 2000 коштує Blade 2. FMS 118 Fire Maple з нержавійки коштує 1500 гривень з чимось. І цей також десь стільки ж приблизно. От що я не зробив, це не подивився характеристики FMS 118 Fire Maple і не можу вам про них сказати. Але я залишу всі посилання під цим відео. Звісно, зможете перейти, подивитись, почитати для себе характеристики, обрати, який вам більше подобається, чи Terra Incognita, чи Fire Maple, наприклад. Звісно, все зможете придбати за промокодом, якщо буде таке бажання. За моїм промокодом MYCAMPING діє знижка 10%. Подивіться, яка краса. Як мені подобається ось ця форма. Давайте ось так подивимось, так наче однакові. Приніс лінійку. Зараз будемо з вами дивитись. Вже наглядніше. Значить, мінімальна відстань 4,5 сантиметра. Видно, вже не буду тут шукати, щоб воно фокусувалось чи не фокусувалось, вже не буду це робити. І тут так само, так? Дивіться, так само 4,5. Довжина у нас максимальний розліт лапок, який 13 сантиметрів, так? І тут тепер також міряю, все відкрив.
І ось тут 13. Ну, не знаю, начебто воно все однакове, як мені здається. Давайте ось цю довжину заміримо. Можливо, тут десь у нас буде. Так. 4,5. Зараз і тут буде так само, напевно. Так, 4,5. Дуже дивно. Давайте з вами проведемо, як то кажуть, тупий тест. Просто взяв я ось так. Ага. Що, ти не хочеш залізати сюди? Проводимо тупий тест. Що це означає? Це в тупу потрібно взяти казанок, який ви хочете сюди всунути, і дивитись, чи підійде, чи не підійде. Ось дивіться, бачите, яка тут історія. Тобто, якщо там десь якось там їх прям туди сувати, ну, може і влізе. Тепер беру Fire Maple. З Fire Maple повинно бути легше. Так, бачите? Трішки легше з Fire Maple. Він тут якось краще залазить, але також не повністю. А от це G3 казаночок, так? Тепер беру більший. Ось цей, що G2 на 750 мл. В нього ці прорізи, вони ніби ширші. О, бачите? Ніби. А може і не ширші. Так, беру Fire Maple. І ось така історія. З Fire Maple прям все стає ось так, як рідне. Так, тепер Terra Incognita IZAR. Тупий тест. Все чудово. Тупий тест пройдено. Так, ось бачите? Чудово. Така сама історія. Лапки такі самі, як у Fire Maple. Після цього відео, так що ми з вами подивились, що можна взагалі сказати. Отже, трубочка попереднього нагріву газу у Fire Maple загнута менше, ось тут на Terra Incognita більше. Вага Terra Incognita пальника більше через те, що тут нержавіюча сталь, а тут титан. І ось цей шланг від Terra Incognita, він довший, ніж у Fire Maple. І зараз ми з вами навіть, знаєте, якщо я вже лінійку сюди приніс, то давайте з вами і заміримо. Звісно, бачите, які тут умови. Це буде примірно, так? Дуже-дуже так неточно.
Ось так я намагаюся їх більш-менш однаково зробити. Так. І тут зараз ми з вами заміримо от що. Наскільки воно тут довше. Як ми це зробимо? Це відстань від клапана, от звідти, до клапану. І робимо ми це як? Просто прикладаємо сюди лінійку і ось так грубо я вам кажу. Дуже грубо, так? Так, ну якось хай буде отак. 10 сантиметрів, 10 сантиметрів різниця по довжині. Ось цей довший. Terra Incognita, так? Тут в нас в Fire Maple вставочка, бачите, яка вона з нержавійки, а ось тут вставки в різьби нема, тут алюміній. І давайте, напевно, що? Ну, різні трохи чохольчики, один вищий, другий нижчий. Різний матеріал. Ось тут, так? Бачите? Така от історія. І, в принципі, це вся різниця. Повторюсь, що було б правильніше, звісно, порівнювати пальник Terra Incognita, що з нержавійки, з пальником Fire Maple, що з нержавійки. FMS 118 він називається. З моїм порівнювати безглуздо. Це інший матеріал, інша вага і, в принципі, інше все. Так? Потрібно було 118, але щось я не знайшлося у мене зараз 118-го, пробачте. Напевно, може колись буде. Колись часом порівняю цей і 118, можливо. Будемо дивитись, як це все буде. Зараз зміню камеру і буду з вами розмовляти. З пальником Terra Incognita IZAR взагалі дуже просто, дуже легко. Ви можете цей пальник придбати прямо в мене, написавши мені в мій інстаграм MY CAMPING або в мою телеграм-групу. Як вам більше подобається, знайдіть там мене, я адміністратор, і напишіть мені, скажіть, хочу пальник. Він піде зі знижкою 10%, пальник крутий, той самий Fire Maple, значить, і працювати буде так само. Ось така от історія з цими пальниками. Всі посилання на всі ці три пальника я залишу, всюди ви зможете їх придбати зі знижкою. Якщо вам подобається мій контент, якщо вам подобається взагалі Мій канал, ви можете мене підтримати донатом. Як це зробити, вказано в описі під відео.
Забув вам сказати, що в мене багато промокодів на різні магазини, різні виробники, різне туристичне спорядження. І мене тільки що кліщ вкусив, будьте обережні. Вся інформація буде під відео. Всім дякую.
Всім величезне дякую. Побачимося з вами у наступних відео. Всім дякую.